Хто вже бачив, в кого оновився Інстаграм, от зараз він так виглядає, коли ви натискаєте на Reels, у вас з'являється внизу ось такий рычажок, який ви тянете сюди-туди, і у вас тут є перелік того, що ви можете а, зробити в Reels. Так, ви можете додати музику, ви можете додати текст, я текст вже додала, в тексті, в принципі, нічого не змінилося в текстовому редакторі, які були шрифти, такі лишилися, такі варіанти і використовуються. Далі, тут теж нічого не змінилося. Змінилося, нова функція доєдналася, цікава. Тобто я вам розповідаю про ті функції, які саме цікаві. Можливо, щось до... щось воно там і ще помінялося, але воно суттєво не впливає на просування. От що круто саме з'явилося, да, це те, що можна зробити.